Зранку встаєш, хата стоїть, ввечері засинаєш, хати вже немає. Ти тільки біжать, блядь, з тими лопатами і купать. Що ти хочеш купати? Навіщо ти це купаєш, блядь? Що ти взагалі за воїн такий? Все, піздець. Ворожий дрон на нас зараз щось кине. Спочатку перші дві секунди побачив живого якута, потім мертвого. Я думаю, оце братський народ, своїх не бросаємо, то точно. Тут хтось повзе, сука. Воно десь там двойками-тройками працює, блядь. Починає по тобі стріляти. Просто перезарядив калаш, направив і почалося. Геп! Дай Боже здоров'я. Хлопці, дайте я інтерв'ю дам, а потім почнемо, добре? Я підписав контракт з двадцять четвертою бригадою десь двадцять четвертого грудня я прийшов в двадцять четверту бригаду у дев'ятнадцятому році. Попав зразу на в артилерію, протитанковий дивізіон, на гармату М Т дванадцять як старший навідник.
Так, ми ведемо пряму трансляцію. Тут Тарас Цікавий, он же Гадюка, он же воїн. А ну.
Служив я, не, не знаю, та десь більше року. Командир подивився, що от навідник хороший, почав попадати, ну, на тренуваннях почав попадати в цілі, добре своє завдання виконував і став командиром гармати. Та й все, коли вже почалася от війна, то я вже виконував свої завдання в населеному пункті Попасна як командир гармати, але виконував свої обов'язки ще як навідника, оскільки, як почалася війна, більшість хлопців не розуміли, як працювати з такої старої зброї. Та й взагалі нею було тоді незручно на цей момент працювати, але слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, всі мої хлопці на той момент вийшли, вижили. Ну, та якось так. Ну, насправді, на повномасштабній, вона, оскільки дуже-дуже стара, а всі танки російські, вони дуже потужні, і наша зброя не змогла пробити їхню броню. Нам просто повезло, що там працювала наша розвідка і піхота. Хлопці просто знімали активну броню з ер пе ге, з будь-яких одноразок на цей момент, а ми з М Т дванадцять просто їх вже добивали. Але вона, на той, ну, так як нас використовували, це було доволі непрактично, оскільки вона дуже велика, важка і, ну, непохитна. І нас виставляли завжди на передній край. А її зразу здалека видно. Ми коли відкриваємо вогонь, буквально нам один постріл хватало, щоб нас побачили, і все, що є в, в росіян, зразу прилітало і до нас. Через то вона була непрактична. Але оскільки це артилерія, там є така робота, як з закритої вогневої позиції. І я, я зі своїм командиром доказали, що ми можемо виконувати свої завдання плюс-мінус як міномет. Тобто десь з відстані п'яти-шести кілометрів, але не прямою наводкою, оскільки на пряму наводку нам зразу амба. Та й, ну, так і вийшло. Ми спочатку нас ніхто не вірив, там завжди сміялися, типу, о, М Т дванадцять, взагалі непутьова фігня.
Геп! Дай Боже здоров'я. Хлопці, дайте я інтерв'ю дам, а потім почнемо. Добре?
Що це ми щойно чули?
Реалії України, що ми тільки що почули? Та десь здалеко вони скоти, ну, вони тут відносно спокійні, але коли вони бачать якесь скупчення техніки чи людей, вони зразу запускають якісь крупнокаліберні снаряди.
Як вони взагалі себе проявляють тут в вашій смузі зараз?
Тут сцикотно. От відносно по всіх інших смугах, от зараз тут, де ми зараз на напрямку, для нас раху... Зараз знову буде. Ну, на цьому напрямку ще відносно спокійно. Отут саме. Оскільки тут е, наші типу противники, вони щось бояться висовуватись, щось. Та й тут воюють з нами одні бомжі зараз, Д Н Р і Л Н Р. Оскільки для них зараз основний напрямок це Авдіївка і, славнозвісний Бахмут. А тут вони навіть, ну, бояться щось рипнутись. Тут, слава Богу, у нас є зброя, у нас є засоби, у нас є хороші хлопці, тільки вони десь висуваються, ми зразу накриваємо і вони сидять там тихо, як миші. Вони тут позаривалися страшно. Оце єдине, що погано, що вони позаривалися, їх дуже важко звідти викликати на себе. Ну, ми слідкуємо за напрямком і дивимося, щоб ніяка техніка, ну, ніде тут не каталася, не возилася. Оскільки тут той населений пункт, за яким ми дивимося, він дуже густо населений. І там вони поміж хатами, по якісь ями, вони свою техніку заривають, нам дуже важко її знайти. Наша робота – це от кожен день шукати її і знищувати. Тільки вони десь появляються, їхні евакуаційні машини, їхній підвоз боєприпасів, їхній підвоз е, палива, продуктів, людей. Це все, ну, наша задача знайти і знищити. От і все. Оці хлопці, що, що зараз зі мною, це, я навіть не знаю, як їх назвати, абсолютно різні люди, в кожного різна доля, у них є всі, всіх вже є діти, але ото, як вони віддають себе тій роботі, так як вони віддають себе захисту тому батьківщини, це просто, ну, кращої команди, ми, напевно, і не придумаєш. Кожен божий день під обстрілами ми сміємося. Виїжджаємо на задачу, ми сміємося. Ну, просто люди, які знайшли себе разом, от я не знаю просто, як так доля склалася, що от такі люди і разом зібралися тут в маленькій команді. Нас троє контрактників, один мобілізований. І це просто вони як в кучі, все. І не страшно з ними просто виїжджати туди наперед. Ти знаєш, що що з тобою станеться, кожен з них буде готовий тебе звідти витягнути. Якщо щось прилетить, не дай Боже, або ще якась штука трапиться, то завжди на них можна надіятися. Я не переживаю, що вони збоку. І мені з ними геть не страшно.
двадцять другого.
п'ятнадцять хвилин, будь ласка. п'ятнадцять. Перезаряджайся поки що, блядь.
Війна в мене взагалі почалась, я б сказав, ну, це трагічно насправді, оскільки війна почалася, але от для мене вона почалась смішно. Ми, я просто, я дуже добре пам'ятаю, що остан... я тоді якраз крайній раз побрився, бо я заступав в наряд на, на браму, ну, на ка пе пе. Просто стояв з другом, обговорювали, як нас зараз виведуть з ООС, чим ми будемо займатися. Просто десь чуємо, от як зараз, блядь, десь чуємо здалека виліт. Та не може до нас, до нас ніхто не дістає. І над нашими головами почалися тоді ці снаряди прилітати. Я ще тоді, ну, розгублений був, але повезло, що, ну, зі мною толковий дядько був. Він мені пояснив, каже, не переживай. Він, звісно, тоді сказав, каже, не переживай, як прилетить, ти вже того і так не поймеш. Ну, та і все, і почалася, ну, ця евакуація нашого підрозділу, оскільки росіяни дістали по наших позиціях і повністю почали розбивати нашу позицію по одному. Нас евакуювали на запасну точку, ми приїхали, і комбат каже, все, хлопці, вітаю. З чим? Почалася війна, пора херачити, давайте розчехляємо свої вміння, та й все. Піхота ще довго сміялася, бо не знала, що з нами робити з такою гарматою на позиції. Каже, ви не переживайте, зараз я покажу. Та й слава Богу, тут в ту один танк і є в мене попадання. Але там і цілитись не треба було, бо він прямо перед нами вискочив. <laughs> Мій командир на той момент, наш, ні, начальник штабу сказав, Тарасе, Гадюка, не переживай, я везу тебе на той напрямок, де росіяни типу, бояться виїжджати. Що я йому потім, як ми зустрілися вже після Попасної, кажу, я так і поняв, що там саме боязкі росіяни, бо вони зі страху аж на танк до мене під'їхали. Та і все, так і почали ми виконувати свої завдання. Не сказати, щоб я був в ахуї, це нічого не сказати. Все по стандартній схемі. Почався артпідготовка, росіяни почали нас, по нас служити. Тоді такий сніг був дуже мокрий, і дуже було важко гармату виставити іменно на ту точку, де я хотів. Ну, не то, що я хотів, де нам сказано було. Три тонни ми волочили дуже довго по снігу, десь, може, метрів двісті. Всі чули, що десь наближається техніка, але через цей сніг він падав, цей туман, сука, і ну, нічого не було видно. Але ми знали, що десь воно наближається. Повезло просто, що я знайшов точку, яка буде дивитися прямо на дорогу. Розставили ми гармату, підготували снаряди. І щось якось так сталося, я обертаюся до хлопців, щось їм пояснюю, ну, кажу, пояснюю, що зараз будемо робити, хто заряджає, хто веде вогонь, ну, я зараз кажу, прицілюся, зараз буде все бімба. Обертаю голову. Я ще стільки російських, сука, прапорів в житті так близько не бачив. І я розумію, що мені навіть наводитись на нього не треба, в мене гармата просто на нього дивиться. А оскільки це був, він виїхав прямо на роздоріжжя, скотіна така, Повезло просто, що він гармату насправив в праву сторону, а я в лівій був. Ці розвідники наші вилізли з окопів, почали по ньому стріляти з ер пе ге і всяких гоноразок. Нічого ми йому не змогли зробити, оскільки він вже почав відкатуватись. Вони активну броню зняли. Танк зрозумів, що буде, напевно, що-то хіровато, і почав назад відкочуватись. Мої хлопці, на жаль, чуть-чуть, ну, теж були в ахуї, так як я, і вони почали розбігатись, падати в окопи, бо оскільки кулеметник якогось хера теж з того танка виліз, почав по нас вогонь вести. Але вже було пізно, він почав відкатуватись, якраз зарядили гармату, і тільки-тільки хоче від'їхати. Та лап! Все, тільки дивлюся за кущами, бля, щось палає, хлопці по рації доповідають, молодець, заєбісь, попали, попали, але там ще щось гудить, давайте другий раз. І тільки зарядили, сука, другий раз, то другий танк приїхав, і, ага. Прямим пострілом, сука, прям по нас, скотіна. Мого друга ранило тоді в ногу, ми його відкатили. Та і все. Після того, типу, я розумію, що гарматі все, вона своє відстріляла на сьогодні. Автомат в руки, і нам командир по рації так і сказав, типу, тому артилерія ласкаво просимо в піхоту, шукайте свої місця в окопах, та й знайшли свої місця, та й все, і просто там стріляли, там, вони десь пробували пролізти, відкривали вони вогонь вже стрілецької зброї. Ближче вечір, вже коли перші бої закінчилися, дуже-дуже багато двохсотих було, трьохсотих. І повністю всюди, я так добре пам'ятаю, де не йдеш, як не кров, то ями, як не ями, то все повністю в землі. Більшість бліндажів було розбито. І тоді заступник командира батальйону сказав, що потрібно гармату звідси забирати на ремонт. Дали мені іншу гармату і дали інший розрахунок. Я лишався довгий час Попасний, і нас тоді відправили біля населеного пункту Новоолександрівка. І там ми вже тримали рубіж, але також прямою наводкою. І там саме обідніше, знову не встигли постріл зробити, прилетів град, розбив основні механізми гармати. І новий командир на тій позиції сказав абсолютно ту саму фразу. Ну, артилерія, ласкаво, ласкаво просимо в піхоту. Блядь. І знову ми з автоматами, блядь, почали боронити свою країну, сука, в окопах Попасної. Та й все, там теж довго. Ну, довго трималися хлопці. Але, на жаль, так втримати ці позиції ми також не змогли, оскільки росіяни перли і перли, перли і перли. Перший раз побачив, спочатку, перші дві секунди побачив живого якута, потім мертвого. Перший раз побачив теж живого, а потім мертвого Ч В К Вагнера. У нього ще в гаманці тоді так символічно якось так три сотні гривень, три сотні доларів і три сотні російських рублів. І ми не знали, що просто з ними робити. Саме смішніше, ну, напевно, просто хлопці Більшість піхоти або штурмовики розкажуть, що типу, вони стріляли, бо вони хотіли мститися, в них мотива... ну, в кожного з нас мотивація була. А ми були злі на росіян, бо вони, сука, нам спати не давали. Ми спали в сутку там по дві, по три години. І тут, кажуть, знову почав, ну, почався наступ, ми просто, у нас не було як такого окопу, у нас був спостережний пункт в хаті. Заходиш на той спостережний пункт, сонний взагалі, просто піднімаєш голову і дивишся, блядь, тут хтось повзе, сука. Воно десь там двойками-тройками працює, блядь, починає по тобі стріляти, просто перезарядив калаш, направив і почалося. Тож потім ввечері, вже коли все закінчилося, я такий, йобаний в рот, я, напевно, вбив людину. Та не то, що вбив, а точно. Потім ти себе заспокоїш, та то не людина була, то росіянин. Так що все нормально, гадюка, лягай спати, ну не страдай хернею. Та і все, оце, ну, таке в мене перше було це зіткнення з ворогом. І вони навіть не, ну, так ми ще сміялися, що ніхто не підозрює, що простий хлопець села, який там буквально до підписання контракту нічим не займався, вдома десь їздив на завод, в селі там бульбу копав, садив, сапав, і тут він вбиває, блядь, саме елітніший підрозділ, блядь, цієї Російської Федерації, чи срані Ч В К Вагнера. О, це було після Пасхи, бо на саму Пасху я зробив перший, сука, постріл. Мама дзвонить, вітає, там, синку, Христос воскрес, вітає мене туди-сюди. Кажу, добре, мам, дякую, ти зараз чим займаєшся? Та, мам, взагалі нічим, нічим не займаюся. І стараюся побистріше вибити, тому що обстріл починається, і то зараз буде плач від мами. Піхота, до речі, навіть не вірила, що це М Т дванадцять стріляє. Потім вже вони на нас, чуть, ну, ну, хочу похвалитися, що вони на нас дивилися просто як на боги війни. Вони нас називали на той момент старший брат. І оці копачі, ну це, це хер його знає, що це за тактика. Доповідають по рації. Хлопці, там, каже, перед нами якісь три ідіота, блядь, з лопатами, з цим, е, без зброї, слава Богу, хоч в броніках, блядь, добре, що їм броніки хоч повидавали. Вилітає безпілотник, каже, дійсно, якісь три придурка. То забігли в один кущик, забігли в другий кущик, зупинилися десь по центрі і починає щось копати. Піхота каже, та ми щось чи дістати вони до них не могли, чи щось їм мішало. Відкрийте вогонь, будь ласка, з артилерії. Та наш командир каже, то хлопці, от, як нефіг делать. Накрили. Все. Там безпілотник каже, та я бачу, типа, десь попало там або по них, або біля них. Каже, три тіла лежать і типа, десь там держаки від лопати, блядь. Добре, ми сидимо, чекаємо наступного, може, які знову ціль дадуть. Ніфіга, знов три чувака вибігають. На ту саму позицію теж там само копають. І так на протязі дня так ми за тими кожна нова тройка вибігала і копала в тому самому місці. І потім ми ще сміялися, що ми, сука, виходить так, що ми їм помогли вирити, оскільки ми, ну, не прям в ту саму, просто отак навколо ми район їм, курва, снарядами вирили, і так вони там потім зробили якесь чи СПшку, чи що. Але наш друг з міномета також туди само вгасив, і все, після того вони туди не ходили. Через два тижні раз попробували, але знов та сама історія, більше вони туди не ходили. І ми так як їх називали, це бомжі, купачі.
Каже, ну, ще з нас сміялися, каже, доки там на інших напрямках наші знищують, блядь, Че Ве Ка Вагнера, якісь там е, ще якісь елітні підрозділи, там спецназ, а ми воюємо, сука, з тими копачами сраними, на. Ніхера вони не можуть зробити, тільки біжать, блядь, з тими лопатами і копають. Що ти хочеш копати? Навіщо ти це копаєш, блядь? Що ти взагалі за воїн такий? Що потім вночі, нам показували відео, вночі приходив якийсь воїн з їхньої сторони. Це так вночі, типу, видно, чи, блядь, з безпілотника. Підходив, щось там з таким білим мішком, так, ага, опа, там мій коріш помер, він його там бронік перешастав, щось там витягнув з кишені, кинув. Другого взяв, о, вроді бронік цілий, взяв бронік на плече. До третього підійшов там той, що вроді ще цілий, щось там помацав, помацав, взяв плити з броніка, повитяг і з таким білим мішком, і так, ну, по ночах ходив туди-назад. Я думаю, оце братський народ, своїх не бросаємо, то точно. Їх треба нищити, карати, щоб кожен, ну, свідомий українець, я надіюся, вже до того часу, вже би мав зрозуміти, що до нас прийшли вороги і треба нищити. Будь-хто, хто здоровий, хай встає, хай робить, що хоче, лиш би перемогла наша країна в цій війні. А росіяни тут ніхера хорошого не чекає. Максимум добре слово, так як я постійно перед пострілом кажу, дай Боже здоров'я, хлопці. На, блядь. Все, то все, що їх чекає просто. В Попасній, оскільки там їхні обстріли були просто неймовірні. Там, ну, я в шоці з такої артилерії, оскільки наші постріли це один-два, все, ти пристрілявся. А росіяни, сука, по п'ятнадцять разів з будь-якої системи, вони тільки пристрілюються. То між дев'ять-п'ятнадцять снарядів вони пристрілюються і тоді тебе знаходять. А нам два рази. В Золотому було легше, оскільки тоді вже почалася, ну, весна, почалася зеленка, і нам було легше просто заховатися. Вони на... А тоді от в Попасній, де би ти не йшов, що би ти не робив постійно, сука, одна людина, воно всю артилерію в тебе. Йдеш в туалет, на нахуй. Йдеш ну, просто покурити вийшов, на нахуй. А в Золотому нам просто вдавалося ховатися. От і все. І вони нас не могли ніяк знайти. Тому, ну, та Попасна, це після неї, я вже не знаю, мені ж, напевно, не страшно було де-небудь подивитися на вулицю. Вийти десь. Ну, Попасна, я кажу, ще дуже жорстке місце було на початку. Але оскільки люди тоді дивилися за Київською областю, за Сумською, за Азовсталлю, за Маріуполем, нас тоді, на жаль, ну, за нашу бригаду, можна так сказати, навіть і забули. Оскільки ніхто вже не знав, що таке Попасна. Ну, знали, що там двадцять четверта стоїть, але то, яка там, на жаль, трагедія сталася, оцього ніхто, ну, не пам'ятає. На жаль. От така історія. Нам важливо було втримати було Попасну, оскільки Попасна – це шлях вже повністю по всій Луганській області. Це був дуже хороший опорний пункт. І якщо ми, ми в перші дні здали Попасну, зразу б більшість Луганської області зразу би здалась.
Тому хлопці з двадцять четвертої бригади Леви, вони тримали іменно Попасну, бо вони розуміли, що за їхніми спинами все, вся Луганська область. Оскільки коли вже впала в Попасна, попали ми в ці мішки в Золоте Гірське, от тоді, рахуйте, вся Луганська область і падає зразу. Тому нам було дуже-дуже важливо тримати цей пункт, оскільки за нами мирного населення просто було повно. Насправді, як повезло, просто наш командир дуже розумна людина. Якось так вийшло, що нас під, наш підрозділ дуже мінімально має втрат. І то, як ми вийшли, це і удача, і от розум нашого командира. І тоді просто було обідно, що піхота знала, що ми ззаду стоїмо, ми їх, ми їх дуже довго прикривали. Коли вже ми поняли, що вже все, кожен, тільки хлопці з піхоти зроблять собі позиції, викопають окопи, два-три дня все, окопів немає, просто зрівнювали з землею. А виходили ми, кажу ще раз на удачу, ми навіть не знали. Ми коли виїхали, наш водій, коротше, дорогу якусь перепутав. Ми їхали попри посадку. З одної сторони посадки, блядь, дев'ять ворожих танків, а з тої сторони посадки ми на машині їдемо. Ми коли приїхали, командир нас чуть не перехрестив. Каже, а що таке? Ви бачили, по якій дорозі їхали, ідіоти? В смислі, що зразу ідіоти? Та їхали, так як ви сказали. Оказується, каже, наш водій повороти перепутав. І ми про, попри підарасів їхали. І що підараси не знали, що ми їдемо, і ми не знали, що там вже стоять підараси. Кажу, просто от через те, що наш, наші командири на той момент дуже розумно все зробили, що дали нам хоча б вийти, типу, доки ще повністю кільце не замкнулося. От і все. Е, ну, є таких от два, напевно, моменти такі. Перший, я думав, що мені піздець, але це, оказується, просто наді мною посміялися. Це ми вели вогонь з гармати, друг піднімає голову і, ну, <laughs> був, був сильний вітер, і над нами, блядь, просто якась ворона зависла. Він піднімає його, каже, все, піздець, ворожий дрон на нас зараз щось кине. Я обертаю голову, вони вже всі по кущах розбілися, я стою як дурачок, дивлюся на неї і теж думаю, що це, напевно, зараз на мене щось кинуть. Тоді я такого дьору давав в кущі, типу, потім обертаю голову, дивився, дрон якогось хера крилами помахав і полетів. А от другий такий момент — це коли прилетіло до нас касети. Ми почали, ну, теж вести вогонь по цілях, перед нами почало падати. Комбат каже, то не може бути перед нами. І воно прям біля нас почало падати. Але ще раз кажу, нам повезло, ми просто вчасно сховалися. Я думаю, що все, зараз от ще один снаряд і нам піздець. Але ні, повезло, просто підари промазали чуть-чуть. І ми тоді вже далі почали відкривати вогонь. Але тоді, ну, ніхто ні з ким не говорив, просто якось, коли перед тобою взриваються снаряди, і благо, що всі твої хлопці ні ранені, нікого не зачепило, просто все мимо. На початку вересня я приїхав вже в Миколаївську область.
Я тільки приїхав, я ну, не особо розумію, що просто робиться. Для мене це нова область, новий напрямок. І просто я приїхав, поздоровкався зі своїм командиром і каже, твої хлопці вже виїжджають. Хлопці виїхали, я їм там ще балабасів встиг продавати, ну, доки вони ще на бронемашині їхали. Але казав комбат, ти зі своїми хлопцями поки що не виїжджай, я тобі даю два дня. Формуй, ну, з тих, що лишилося, формуй нормальну команду і виїдеш на інший напрямок. Виїхали в Зелений Гай. Я ще сміявся, бо в мене, там, де звідки я родом, в мене також є село таке Зелений Гай, і мені колись там, коли я ще був малою дитиною, на футбол їздив, мені там тягла дали. І саме смішніше, що ми тільки-тільки виїхали з гармати, розставилися, і мені знову в Зеленому Гаю тягла дали. Тоді от комбат сказав, ти точно хвора людина. Ми тільки-тільки розставились, ми не знали, що ну, почнеться аж таке. Тільки-тільки ми гармату розставили, почало перед нами падати сто п'ятдесят два. Та ми щось з уваги не звернули, думаю, та тут постійно всюди все падає, то не може бути по нас. І вони прямо по гарматі почали ложити. Ми встигли зробити тільки два постріли. Збоку такий, як потічок був бетонний, чи що, ми в той бетон позалягали. Комбат каже, що будемо робити? Як ти думаєш? Я кажу, або далі вести вогонь до останнього, або ну, свалюємо звідси. Комбат каже тільки, ну, до мене, каже, так, коротше, все добре, давай згортуємо гармату, їдемо. Я так дивлюся на хлопців, кажу, ніхера, давайте ще два постріли, будь ласка, два постріли. Ми ще два постріли вложили. Просто ми навіть не целились, ми тільки вложили два постріли. Просто нечаянно ми десь там попали, десь там підараси повилазили з своїх окопів, і по ним наші два снаряди якраз по них попало. І ми, ну просто ми то все на емоціях, на адреналіні почали це все робити. Знову по моїй пушці прилетіло. Я хлопців загрузив різко в машину, і оце просто все зліва, справа взривається. Я не знаю, як нікого з нас осколком не зачепило. Мені ж потім водій розказав, каже, ти сідаєш в машину, а воно продирявило ці, як в Урал тоді сідав. Воно продирявило дверцята і просто повз мене, і ну, до нього, благо до водія не долітало, просто отак падало біля мене. Ми вже приїхали, комбат каже, ну, якого хера ти відкрив вогонь? Я кажу, комбат, а що, просто отак от виїхали і свалити? Ну ти молодець, молодець. Потім на відео показали, що ми десь там два рази попали. І потім, ну, я щось дивлюся на свого комбата, кажу, комбат, вам нічого не заважає, вам ну, нормально себе почуваєте, а що таке? Він дивиться, в нього тут були магазини, і один магазин повністю продырявлений. Осколок прямо залетів в магазин. Кажу, ну, ви нічого взагалі не відчуваєте? Та ні, каже, ні, ніфіга. На Херсоні також теж стало важко, але там, як працювати, там просто ужас. Там підараси клали і клали, клали. Вони навіть не цілились, ми просто, типу, в них, я так поняв, було ціле наше село, де ми стояли, і просто по тому селю херячили. Зранку встаєш, хата стоїть, ввечері засинаєш, хати вже немає. От де-де, а от на Донбасі мені легко було гармату заховати. При будь-якій, навіть зараз було б легко її заховати. А от В Миколаєві і на Херсоні от мені було важко знайти таку посадку, бо оскільки там, ну, земля якась твердіша якось хера, що я її вкупати не можу, оскільки це, але це для мене важливо. І не можу знайти такої густої посадки. Ось там вони дуже тоненькі, і там, ну, важко самому заховатись. Оце там було складно, і для мене це було щось просто нове. Але бажання працювати було, та й було. От і все. І тут більше, ну, горбів всяких, ну, висоток, а там просто одна рівнина, от і все. І працювати там через то і було важко, бо нас зразу було видно, ми її бачили, а і вони, сука, теж нас наблюдали.
А річка Інгулець вам заважала?
Ми її боялись через ті переправи.
Чого?
Сука, тільки переправу зранку побудують, в обід вже її нема. Зранку побудують, сука, в обід її вже нема. Старшина дзвонить. Хлопці, вам там продуктів треба, хлібу чи ще щось? Да, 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 треба. Через п'ятнадцять хвилин. Вже не треба, вже не їдь, блядь, ти вже і так хер до нас попадеш. Оці переправи просто. Ми там, я там втратив двох друзів. Теж офіцери були, комбати хороші, комбати дуже хороші. І прямо оці, вони просто мали необережність зупинитися там біля переправи, і прямо до них і прилетіло. Тільки нам казали, що типу, їхати через переправи, все. Ми для себе навіть зробили, що якщо ми приїдемо через Інгулець, все, це вже наша крайня зупинка, назад ми можемо вже не вернутися. Але тьфу-тьфу-тьфу, всі вернулися живі, здорові.
Знаєш, зрештою, наша бригада відійшла до того моменту, як звідти з'їбались, піднімали прапори інші підрозділи. Як на твою думку, все ж таки внесок нашої бригади в те, що вони звідти з'їбались?
Ой дуже, ой дуже.
Як, розкажи?
Ми як мінімум, ми їх заїбали. Все, вони замахавші, інші хлопці прийшли, надавали їм, надавали вже замаханим, та і все. Просто не, не хочуть, ну, наша бригада хоч не хоч, але вони все одно, ми легенди. Я так собі щось думаю. Леви вони і в Африці леви. Ми свій внесок дуже хороший. Я щось так думаю, що дуже хороший. Ми їх просто там замахували, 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 замахували. Вже і в нас сил не було, і вже, відповідно, і в підарасів вже сил не було. Тут приїхали вже чуваки заряджені, блядь, добили їх, от і маєш Херсон наш. Але я насправді дуже хотів, щоб і над Херсоном прапор двадцять четвертої бригади висів. Але я колись його туди привезу. По-любому привезу. Та й взагалі, типу, я так замітив, що от наша бригада, по-моєму, так і працює. Ми замахуємо, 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 замахуємо. Приїхали інші, дяло тягла, все, от, ми перемогли. Думаю, ну, заїбісь. То, що нас мало згадують там десь в медіа, в соцмережах чи ще десь, але я кажу, не переживайте, ми і там були. Така секретна маленька бригада, блядь.
Ти пишаєшся, ти ж слухай.
Дуже, дуже. Я навіть татуювання собі хочу набити цієї бригади.
Все-таки королівська піхота – це королівська піхота. Воїни короля. Перемога для мене насамперед це не те, що коли ми станемо незалежні, як країна, коли кожна людина сама стане собою незалежна, коли вона відмовиться абсолютно від всього російського, абсолютно. Від тих самих пісень, відеоблогів чи ще чогось. Коли просто ми почнемо всі думати, як вона нація. От тоді дійсно буде перемога. Про, ну, вигнати ворога – це ще одна справа. Просто коли ти вбиваєш свого внутрішнього ворога, от тоді вже буде дійсно нез-, справжня незалежна Україна. Щоб кожен себе назвав українцем. Не, у, не, не українцем, а у, іменно як українською мовою українцем. От і все. От тоді дійсно буде перемога. Я так думаю. А мрія в мене після перемоги, то я навіть не знаю. Одружитися, напевно, зробити своїх дітей, від-, відвести їх в Крим. Може, навіть колись сюди десь приїду, буду їздити по всіх фронтах, де колись воював, покажу своєму пацанові, кажу, дивись, будеш вимахуватись. Будеш вимахуватись російською. Я з тобою буду робити те саме, що в двадцять другому році, поняв? От і все. Воно така, напевно, мрія. Виховати, блядь, справжню козацьку маленьку сім'ю. Все? <laughs> Та в мене дівчина просто любить ігрушки. Вона мені їх прислала, просила, щоб я його постійно з собою возив. Назвав його Нестор Іванович, мій маленький. Типу. У нього очі великі, бо він вже стільки пострілів зробив, що ну його нахер, бля. Він вже, бля, ого. Та просто як символ, напевно, як оберіг. У мене дуже їх багато, насправді, в мене мама давала мені багато, бо я просто вже, ну, так підсумків багато маю, я не знаю вже, куди їх складати. Ця ігрушка в мене є там, маленький Тарасик зі мною їздить. Тут ще багато всяких штук, от таке. Та й настрій просто піднімає. Деякі, ну, деколи, як нема чим зайнятися, хлопці думають, що я вже все, на тій війні, блядь, кукуха поїхала, бо я витягую, починаю з ним говорити. Кажу, там, ти молодець, ти сьогодні попав, ну, бачу, що ти трошки в шоці, блядь, назад.